Глядачі, всім доброго дня. Заходимо на ринок, на ринок тварин. Подивимося на поросята. Люди вже збираються, але ще щось трошечки подивимося. Пізна година, дев'ята година. Поросята. Поросятка. Ми сьогодні у Тлумачі на ринку. Ось такі поросятка. Сьогодні у нас шосте червня. На що цін? Будемо зараз питати. А які ціни? По чому?
Дві і пів.
Перший відділ дві з половиною тисячі за штуку. За одне порося дві з половиною тисячі гривень. Йдемо далі. Є ось такі більші поросята. Ось такі більшенькі. Ці такі вже більше підрощені, бачите, воно вже. А ці по чому такі?
Пісеньки тридцять кіло.
Це яка ціна їх?
Три з половиною.
Три з половиною тисячі такі, більше вже підрощені. Ну, хороші, видно, що гарні м'ясні свині. Вже люди збираються, тому що тут дуже спекотно, дев'ята година. Але спека, спека на вулиці, спека. І всі від неї мучаться, від цієї спеки. Ну, свинки класні. Свині дуже гарні. Три з половиною тисячі. Бачите, спекотно. Ну, свинки, бачите, вже говорю, що свинки всі більше такі вже підрощені. Ну, дуже спекотно їм взагалі. Спека, зараз навіть небезпечно їх перевозити у таких багажниках, тому що свиня може задушитися.
Ага.
Дуже горяче.
Їде, їде. Вже, вже їде.
Зараз взагалі, чесно, дуже небезпечно, в принципі. Насчет поросят треба з'їхати дуже ранесенько, так, щоб ви раненько скупилися і поїхали геть, тому що я мав такий випадок, коли людина також була купила, поставила в багажник, в принципі, і місце було, багажник не привідкрили, і свинка була задушилася.
Ось так. Так що дуже-дуже небезпечно, звертайте на це увагу обов'язково, тому що це такий важливий факт. Йдемо далі. Так, отакі такі ще дві свинки залишились. Також, бачите, є травичка біля них, видно, що їдять травичку вони.
Та бо вони є хотів їсти, тому що накидала, вони трохи поїли, заспокоїлися.
А такі по чому це ваші?
Дві триста. То два пацюки лишилися.
Дві, два пацючки.
А якби так брали, ще щось таке.
По дві триста такі пацючки, бачите? По дві триста.
Були дві п'ятсот, дві вісімсот.
То трохи було зранку поросят багато чи ні? Так.
Але гарно пішло сьогодні.
А, продавали теж. Бачите, все ж таки.
Дуже бралося. Двоє, троє навіть брали люди.
Все ж таки люди купляють, каже жіночка, що гарно, сьогодні зранку було досить багато людей, багато поросят продалося. Значить, в принципі,
Ну, бачите, м- десь когось, ну це фермер, то він має там по сто свиней.
ну, ну так.
А так люди переважно порозпродували трохи.
А який їм вік?
Шість тижнів. То більше, ну такі, от, от з тої сторони подивіться, які великі. Ну, це вже, ну, але там три з половиною.
Ну так.
Воно за два тижні буде таке саме.
Ну так.
Вісім тижнів. Вже просто дивиться, що
То забирає багато часу, коли того треба багато ходити. А годуєте сирим чи, чи вареним?
сири. Вони траву їдять, пасуть разом з свиноматкою ходять.
Да, як воно гарно.
А де гарно, як воно вже вон обмастилося.
Та нічого, нічого. Так, йдемо далі. Глядачі, ось такі. Такий ринок сьогодні з, з поросятками. Бачу, дуже багато тварин є таких взагалі сільсько-, сільськогосподарських, багато птиці, кролики, голуби, так що буде цікаво. Додивляйтесь відео до кінця. Не знаю, чи будемо робити дві частини чи одну. Можливо, тако зробимо все ж таки по частинах, щоб воно було вам таке доступніше і не було більш довготривалі відео. Так що ось ми сьогодні в Тлумачі на ринку, шосте червня. В середньому ціна на поросята дві п'ятсот, ну за дві можна купити в кінці ринку, за дві тисячі поросятку можна купити. Ось так. Так що всім дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися обов'язково на канал. Всім дякую, до побачення.